Днями у Миколаєві відновили вуличне освітлення. Нагадаємо, раніше через дефіцит в енергосистемі було прийнято рішення відключити його. За словами директора комунального підприємства «Госпрозрахункова дільниця механізації будівництва», яке займається освітленням вулиць нашого міста, тривалі відключення світла негативно впливають на обладнання. Тож як фахівці тепер вирішують цю проблему, розкажемо далі.
Ситуація з електропостачанням в Україні стабілізувалась, тож днями у Миколаєві повернули вуличне освітлення, яке раніше було вимкнене через дефіцит в енергосистемі. Однак такі тривалі відключення світла негативно позначилися на обладнанні, розповідають на комунальному підприємстві «Госпрозрахункова дільниця механізації будівництва».
Із-за того, що довгий час нема освітлення, це в нас попадає туди влага, десь щось, якийсь провод перетирається, ми цього не бачимо, ми цього не можемо бачити. Тому виникають такі аварійні ситуації.
Однак навіть попри такі обставини фахівці підприємства не втрачали часу та поступово оновлювали світильники на вулицях міста, встановлюючи енергозберігаючі лампи.
За півтора роки, які я знаходжусь на цій посаді, ми замінили 9 тисяч світильників LED, близько 70 кілометрів провода СІПа і близько 50 опор. Поставили 92 термінали і всі сопутствуючі матеріали, всю фурнітуру.
Такі LED-світильники дозволяють мінімізувати споживання електроенергії, а відповідно і заощадити кошти, додає директор комунального підприємства.
Приклад такий: на проспекті Центральному ми знімали 250 Вт, а встановлюємо 120. В житлових, в частному секторі ми знімаємо 100, встановлюємо 40 Вт. Це і є економія. Ці світильники, які ми встановлюємо, дають нам економію на сьогоднішній день приблизно 30%.
Міський голова відвідав підприємство, аби ознайомитися зі станом справ та узгодити плани і можливості для подальшого розвитку. За словами Олександра Сінкевича, встановлення LED-світильників – це не тільки про енергозбереження.
Взагалі перехід на LED-світильники – це світовий тренд, пов'язаний він з екологічністю, з економією електроенергії. Звичайно, що вони світять краще. Зекономлені кошти ми можемо використовувати на поліпшення інфраструктури освітлення в місті, ну і, звичайно, на покращення матеріальної бази нашого підприємства. Я сподіваюся, миколаївці помічають, коли ми маємо можливість включити освітлення вночі, що воно покращується і кількість світильників збільшується.
Ще однією проблемою для підприємства залишається дефіцит робочих кадрів, розповідає Олександр Урсолов.
На підприємстві повинно працювати 120 осіб, на даний період часу працює 98. І категорія людей, які працюють, це 60+. Звісно, це сказується на КПД робочого процесу.
Та попри це комунальники продовжують щодня виконувати свою роботу та працювати на благо нашого міста. Адже, за їхніми словами, вуличне освітлення важливе не тільки для зручності, а й безпеки миколаївців. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».